Вітаю! Урок геометрії, і давайте до нього підготуємось. Розкрийте, будь ласка, свої зошити, візьміть олівчики, лінійку і обов'язково ручку. Якщо усе це у вас готове, тоді розпочинаємо. Давайте поміркуємо, що зображено у вас на екрані. На першому малюнку та на другому. На першому з них зображено ламану лінію, яка складається з трьох відрізків. На другому зображено замкнену ламану лінію, теж складається з трьох відрізків. Ця замкнена ламана лінія, ми пам'ятаємо, утворює фігуру, яку називають трикутником. Отже, пригадали, частину площини, обмежену замкненою ламаною лінією, що складається з трьох відрізків, називають трикутником. Трикутник має три сторони, три вершини та три кути. А зараз давайте пограємо у гру «Впізнай мене». Ми вже з вами вивчили види трикутників за сторонами. І давайте розглянемо перший трикутник А Б С. У нього всі сторони рівні. Отже, цей трикутник рівносторонній. Трикутник К О М має різні сторони, тому він різносторонній. І трикутник Д Н С рівнобедрений, тому що дві сторони в нього рівні. Тобто сьогодні ми з вами будемо працювати над темою види трикутників за кутами. Давайте пригадаємо, які види кутів ви знаєте. Так, є прямий, тупий та гострий кут. Давайте накреслимо прямий кут. На сторонах даного кута поставимо позначки і з'єднаємо їх. У нас утворився прямокутний трикутник. Трикутник, один із кутів якого прямий, називають прямокутним. Для того, щоб побудувати прямокутний трикутник, достатньо побудувати прямий кут і сполучити вершини цього кута або позначки, відкладені на сторонах даного кута. Давайте накреслимо кут більший від прямого. Такий кут називається тупий кут. На сторонах даного кута теж відкладемо за допомогою циркуля відрізки або позначки. Далі сполучимо кінці цих відрізків. Тоді у нас утворюється тупокутний трикутник. Трикутник, один із кутів якого тупий, називають тупокутним. Для того, щоб побудувати тупокутний трикутник, достатньо побудувати тупий кут і сполучити вершини даного кута.
Наступний кут гострий. Будуємо гострий кут, менший за прямий кут. Тоді відкладаємо позначки за допомогою циркуля і з'єднуємо вершини даного кута. Тоді в нас утворюється гострокутний трикутник. Трикутник, усі кути якого гострі, називають гострокутним. Для того, щоб побудувати гострокутний трикутник, достатньо побудувати гострий кут і сполучити вершини даного кута. Які кути зображено на, на трикутниках? Так, усі кути гострі. А якщо у трикутнику всі кути гострі, тоді в нас усі трикутники гострокутні трикутники. Запам'ятай і запиши до зошита види трикутників за кутами. Гострокутний трикутник, прямокутний трикутник та тупокутний трикутник. Зверни увагу! У трикутнику може бути лише один прямий кут. У тупокутному трикутнику лише один кут тупий, інші кути гострі. І завдання додому. Побудуй тупокутний трикутник зі сторонами чотири і шість сантиметрів.